Ні, ну двісті п'ятдесят гривень одна штучка. Найтонші, безлатексні, поліуретанові, теплопровідні, в зручній упаковці, з гарним змащенням, японські, якісні, але так до стобіса дорогі кондоми від Sagami. І з іншого боку, двісті п'ятдесят гривень це не так і багато. Може, ви з багатої сім'ї. Упаковочка виглядає ось так, тут є термін придатності. Відкриваємо і дивимося на це чудо. Прозорий, абсолютно без запаху. Трошечки змащений лубрикантом. То буває, буває. Зараз щось він не, не розгортається як слід. Ну, може, розгортається трошки важче, ніж звичайні латекс. Або я його не в той бік розгортаю. Ні, в той, просто трошки криворуко. Ну, лубриканту я б сюди, звісно, додала. Він не виглядає прям такий, як гарно-гарно змащений. Але, до речі, із такими кондомами можна використовувати лубриканти на будь-якій основі, навіть на масляній, бо це не латекс. Ой, красота! Ширина п'ятдесят вісім міліметрів, довжина сто дев'яносто. Тягнеться. Я вб'юся з ним.